Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу yatb програма «У центрі уваги». Сьогодні поговоримо про шляхи вирішення конфлікту на сході України. І в гостях студії експерт, громадський діяч Максим Єлігулашвілі. Вітаю.
Доброго дня.
Там, де похазяйнувала війна, ми всі розуміємо, що життя дуже змінилося і змінилося практично до невпізнаності. На початку нашої розмови хочу вам продемонструвати і нашим телеглядачам просто декілька кадрів з міста Авдіївка, от як зараз там. Прошу відео. Розуміємо, що це зовнішні пошкодження, звичайно, все це пов'язано також із іншими проблемами. Також хочу звернути вашу увагу на нашу сторінку в Facebook, де ми збираємо певні матеріали. І, зокрема, от сайт Депо.ua пише, що в Європі визнали, що недооцінили ситуацію на Донбасі і наслідки гуманітарної кризи в Україні набагато тяжчі, ніж думали раніше. І в зв'язку з цим до вас питання, як вважаєте, наскільки зараз все серйозно і які найголовніші проблеми зараз є у частинах Донецької і Луганської областей?
Якщо зводити, то Україна є, ну, зрозуміло, для нас це болить, бо це на території України. Але, в принципі, ось те, що відбувається зараз у світі, в один з заступників генерального секретаря ООН, який саме відповідає за гуманітарну катастрофу, оцінив, що в цьому році кількість конфліктів і постраждалих від конфліктів перевищила гуманітарну катастрофу Другої світової війни. Так, можливо, ми не маємо єдиний фронт, глобальний єдиний фронт, але, в принципі, сукупна кількість людей, які потребують допомоги, потребують тут і зараз, вже сягає кількості більшої, ніж велика війна, яка прокотилася там 70 років тому. В принципі, це ставить питання і виклики не тільки перед Україною, але й перед світовою спільнотою. Як ми будемо лагодити цю кризу? Чи можемо ми впливати на світових гравців? Чи здатна світова спільнота обмежувати агресію? Чи здатна вона оперативно реагувати на ті або інші складові? І, звісно, що ось така оцінка, як неоціненна ситуація, проблеми, які не очікувалися, вони будуть ставати все більше і більше. Відчуття, що система міжнародних відносин, яка була побудована в рамках холодної війни, а яка переформатувалася в 90-ті, в нульові, просто потрапляє в ситуацію ревізії, такої глобальної ревізії. І, звісно, що і відповіді, і виклики, на які треба відповідати, змінюються. При тому ми маємо також чітко розуміти, що Поки успішних кейсів реакції і міжнародного втручання у нас доволі мало. Наприклад, Сребрениця стала можливим лише тому, що миротворчі війська, які гарантували безпеку громадянам, пішли. І по фіналу ми отримали в 90-х роках в Європі геноцид. А в ситуації в Руанді вона була полагоджена також бригадою, яка там стояла, тому що це були нерівнозначні сили. Але це також не було. І лише поспіль ми намагаємося вирішувати ці проблеми. Якщо говорити про Україну, то на даний момент я б не говорив про контекст гуманітарної катастрофи як явище, якщо ми говоримо про терміни. Є загрози, гуманітарні загрози, вони дійсно є. Вони намагаються бути влагоджені в той чи інший спосіб як українською стороною, так і міжнародною спільнотою. Але виклики, перш за все, стоять, як на мене, в менеджменті, в адмініструванні і в здатності ставати над ситуацією, над проблемою. Скажімо так, ситуація в Дебальцево, евакуація людей з Дебальцево. Фактично за 1,5-2 тижні організації, які займаються допомогою переселенцям, евакуацією, почали говорити, що та ситуація, той зріз ситуації навколо Дебальцева говорить, що потенційно може бути загроза життю. І вони відкрито зверталися до МЧС і обдзвонювали МЧС, що ви робите для того, щоб евакуювати. Як свідчить практика, при тому, що я водночас хочу сказати, що, скажімо так, представники офіційної влади і доволі часто і МЧС, військові батальйони роблять дуже багато для того, щоб рятувати. Але і доволі часто в результаті бездіяльності або в результаті такої, знаєте, є такий вислів «халатна самонадіяність». Ось, на жаль, вона дуже часто повторюється. Чому? Тому що ми вперше в такій кризі. Для України досвід війни був і став першим. У нас були сусіди, в яких були військові конфлікти. Ми приймали біженців з Грузії, ми приймали біженців з Вірменії, ми приймали біженців з Чечні, коли Росія атакувала і фактично зачищала ці території. Але ми вперше отримуємо конфлікт, військовий конфлікт на своїй території. І тут зрозуміло, що органи влади доволі важко рухаються, як і завжди в кризових ситуаціях. Але водночас те, що інколи дивує, це те, що навіть існуючі практики не задіють. Наприклад, банально, доволі поширеною є ситуація, коли в державі зростає загроза гуманітарних викликів, то спрощують режими легітимізації діяльності міжнародних організацій, їх реєстрація. В Україні, на жаль, це не відбувається. Наприклад, чеська організація People in Need, люди в біді, реєструвалася більше 2 місяців для того, щоб завозити гуманітарку. Save Children, відома англійська, їй вже більше 100 років, яка займається саме порятунком дітей в зоні конфліктів, Від них почали вимагати паспорт засновників організації. Відповідно, це вал документів і фактично, ну, ми всі розуміємо бюрократію. Є люди, є волонтерські рухи, які можуть збирати тут і зараз, що зібрали, вивезли, евакуювали людей. Але є великі ресурси організації, які обумовлені бюрократією, які не можуть почати той або інший крок без певних дій. І те, що у нас законодавство в цьому буксує, те, що, на жаль, пакет законодавства по переселенцям приймався фактично під тиском, а не ініціювався зсередини органів влади, у мене викликає великий перелік запитань щодо доцільності таких кроків.
Тобто виходить, що влада або не реагує, або реагує трохи пізно.
Ну, давайте також, ну, гаразд, ОБСЄ, величезна структура, чому не реагує швидко? А ООН, скільки ми дивимося прямих включень, і по фіналу і за вето однієї країни, яка по великому рахунку є учасницею, блокується цілий пакет рішень. Чому така велика структура не реагує? Тому що це питання пов'язані з великими механізмами, які задіються. І тут, звісно, можна говорити і про виклики. Ось банально, якщо ми говоримо про гуманітарні проблеми, не тільки з АТО, а, наприклад, з Криму. Не врегульоване питання, навіть якщо є велика кількість молодих людей, які виростали вже в незалежній Україні, які хотіли би навчатися в Україні. А окупація Криму вже скоро буде рік. Лише нещодавно з'явився наказ про проходження ЗНО. Фактично, випускники, які в Криму хотіли б, можливо, здати ЗНО, поступити в Україну. Ми всі чітко розуміємо, що це діти, які виїжджають, потенційно вони будуть навчатися, потенційно у них з'явиться альтернативна точка зору, вони можуть слухати не тільки, на відміну від Криму, у нас присутні різні канали, різні інтерпретації, відповідно, є різний доступ, і плюс до того і питання безпеки, скажімо так, той рівень переслідувань з активістами, людей з іншою точкою зору, які є в Криму, це знову ж таки вимір нової гуманітарної катастрофи, що ми робимо в цьому напрямі. Тому я б тут говорив про те, що вперше ми зіштовхнулися з каскадом криз. В системі управління, в тому, що в державі треба проводити величезний каскад реформ, який стосується всіх і який потребує величезної політичної волі. І цієї політичної волі не завжди достатньо для того, щоб це зробити. З апаратом, який дістався від минулих років, і доволі часто, можливо, на рівні міністерств є узгоджена позиція, а на місцях це буксується тільки тому, що нічого не змінилося. Або призначення, які відбуваються, наприклад, в тій самій Херсонській області, демонструють, що по великому рахунку та змін немає. Той самий клієнтелізм, те саме намагання призначати вірних замість експертів чи фахівців. І цей каскад рішень, він породжує ті проблеми, які є. Знаєте, можливо, немає умислу, але є Ось ця халатна самонадіяність, що в ситуації, коли величезна кількість людей потрапляє в зону військового конфлікту, все-таки треба приймати рішення і узгоджувати, скажімо так, і намагатися вибути ті рішення, які перш за все будуть рятувати людей. З території можна відбудувати, території можна відновити, будівлі можна відновити, а людей вже відновити не можна.
Звичайно, поки вибудовуються певні механізми та узгоджуються рішення, люди живуть просто зараз. Живуть на територіях, які або охоплені війною, або які також живуть у страху, що завтра до них прийдуть і захочуть завоювати, можна так сказати. І для цих людей дуже часто гуманітарна допомога, соціальна допомога, вона є необхідністю для життя. І часто, як і пишуть досить багато в інтернеті і говорять у нас на телебаченні, що російська гуманітарна допомога, вона відіграє немалу роль. Як ви вважаєте, як це може вплинути все ж таки на ситуацію в нашому конфлікті, те, що у людей складається враження, що допомагає їм лише Росія, а Україна їх покинула і Україні вони не потрібні? Чи є взагалі місце ось такому розвитку думок людей, як ви вважаєте, і як це може вплинути?
Ну, по-перше, я б не називав те, що привозиться з Російської Федерації, гуманітарною допомогою. Це не є гуманітарною допомогою, воно навіть називається конвоєм.
Звичайно.
І, скажімо так, ілюзія, яка створюється, вона доволі часто не відповідає дійсності. По-перше, це фури, які не проходять міжнародний контроль, це фури, які чомусь не хочуть проїздити через офіційні точки пропуску, а йдуть виключно через той невеликий шмат кордону, який не контролюється ні міжнародною спільнотою, ні українськими військовими. Дійсно, це може бути. І давайте також будемо чесними у тому, що велика кількість допомоги, яка надається, вона доволі часто надається ну, і державою України, але вона носить і приватний характер. Ну, громадські рухи, ініціативи, той самий Донбас СОС, Восток СОС, різноманітні гуманітарні дії. І, звісно, що у населення можуть відбуватися різні преломляння, але і важливо розуміти про те, що У нас, коли ми говоримо про гуманітарні виклики, які є, люди в вакуумі інформаційному. А якщо ми говоримо про вплив пропаганди, він дійсно створює альтернативну реальність. Він будує тобі альтернативне суспільство, в якому ти живеш. По-друге, воно дає чіткі відповіді. Коли ми говоримо про конфлікти, будь-який конфлікт, механіка конфлікту, вона доволі проста. Це звуження альтернатив. Умовно, в ситуації нормальних там, міжособистісних взаємин у нас є ціле віяло варіацій дій. Ми можемо зробити це, ми можемо зробити те. Коли ми вступаємо в клінч, в жорсткий конфлікт, конфлікт має таке правило, аксіому, називайте це як завгодно, але це відбувається завжди. Коли це віяло радикально скорочується, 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 це такий, знаєте, ефект схлопування. Коли система потрапляє в ситуацію чорного і білого, а радикальних позицій, полярних позицій. І, звісно, пропаганда посилює це. Кількість того, що хто з нас є фахівцем з військових питань, я маю на увазі траєкторії, як стріляють. Зрозуміло, що є, скажімо так, питання банальної логіки і таке інше, але вплив людини, яка фахово починає говорити про те, що стріляли звідти, і малювати красиві малюнки, це впливає.
Все ж таки так.
І впливає дуже сильно, особливо коли ми говоримо про людей, яких критичне мислення не настільки сильне. І я б говорив про критичне мислення, знаєте, трошки, якщо змінити фокус. Коли ми говоримо про питання гуманітарних викликів, гуманітарних катастроф, як на мене, це питання не тільки що стосується зони АТО людей в конфлікті, вони просто демонструють виклики, які стали перед нами. Питання того, як ми будемо врегульовувати життя ось тут, на цій землі, з цими людьми, а вони нікуди не подінуться. Мене доволі часто лякають, знаєте, ось в більшості конфліктів, і знову ж таки, в мене останнім часом відчуття, що книжки, по яким навчався, вони оживають. Якісь прості схеми, методи і логіка, яка раніше описувалася в термінах, ти в унаочненні бачиш, як це реалізовується. І це питання того, що ми деперсоналізуємо людей, я маю на увазі, знімаємо з них персоналі, намагаємося вігнати їх.
Тобто кажемо, всі вони вважають, всі вони кажуть.
Всі вони.
Угу.
А не тільки там, але і тут. А ось цей, ну, так правило, 3D, що спочатку ми деперсоналізуємо людину, ми кажемо про те, що є вони, якісь аморфні, ми не бажаємо бачити за цими людьми когось. Ми хочемо бачити ось вони.
А потім ми дегуманізуємо, ми говоримо про те, що <laughs> там ж немає нічого людського. Ну, була група людей, а тепер це група монстрів. Там, я не знаю, там сепари, укрофашисти, ми створюємо нову мову для характеристики цих людей, забуваючи, що базова мова, вона гуманітарна, людська. А потім ми говоримо про делегітимізацію. Ми відмовляємо певним групам в праві на існування. Наприклад, в Руанді, в кейсі Руанду, був такий випадок, і це було вже доведено замірами, що в рази збільшувалася кількість вбитих там, де працювало державне радіо. Вони навіть почали змінювати тон. Вони спочатку говорили про вони, потім вони почали надавати їм такі нелюдські в своїх репортажах, в радійних матеріалах, нелюдську подобу, а потім вони назву людей і племені замінили на комахи.
Так, тобто це був такий досить жахливий приклад у світі, коли проходила дегуманізація людей. І я так розумію, цього нам потрібно уникати, адже Україна, на щастя, ще не доходить до настільки
Знаєте,
жахливих наслідків.
десь рік тому, ну, в минулому ж році я був на стажуванні на Балканах, і, ну, я був в більшості пострадянських точок, і ми працювали з цими кейсами, там, де були військові конфлікти, і нас повезли в Сребреницю. Щоб розуміли, трагедія Сребрениці – це те, що була територія, якій міжнародними спільнотою гарантувався статус безпеки. Це фактично долина з купою сіл. І там створювали фактично такий табір для біженців. І коли Карадіч з сербськими генералами підійшов, вони поставили умову, що миротворчі війська мають піти, а вони мають зайняти цю територію. І фактично там відбувся впродовж декількох днів акт геноциду. Чоловіче населення було вирізано. Коли ти потрапляєш на цей меморіальний комплекс, то вони зараз вбачають в головне завдання те, щоб знайти цих людей і ідентифікувати, тому що розстрілювали по всій долині. Це фактично, ну, хто міг проривався через гори, їх стріляли за допомогою артилерії і авіації, жінки проходили, жінок, дітей евакуювали, а чоловіків вбивали. І там величезний такий комплекс, і йдуть каміння, на яких написано прізвище. І ти йдеш, і коли, ну, ти читаєш, і я схопив таку особливість, моторошну, як на мене, особливість. Імена, які там були, різні, прізвища доволі часто однакові. Цілі каміння покриті одним прізвищем. У нас була жінка, яка втратила в Сребрениці близько 50 своїх родичів. Вона лишилася одна.
І коли ми почали говорити, і вона зараз співробітниця цього меморіального комплексу, і вона веде цю розмову. І, по-перше, з нею, коли ми почули її історію, дуже важко задавати людині такі питання. Тим паче, це трагедія 90-х років, це не 100 років тому, це ось зараз. І вона втратила всіх, і вона продовжує жити на схилах, де вбивали близьких їй людей. І вона каже, що я продовжую бачити людей, які це робили, які були в армії сербській. І вона сказала, як на мене, по фіналу дуже влучну фразу, що, ну, і ми почали говорити про ситуацію в Україні, як бачення. Вона каже, що єдине, що я можу сказати, говоріть. Говоріть, тому що не говорять лише небіжчики. Лише у мертвих немає шансу. У всіх інших шанс є. І ось тут, знаєте, як на мене, питання готовності людей вийти, по-перше, з зони комфорту. Тому що в конфлікті все дуже просто, все дуже класно. Ось цей ефект схлопування, в який ми потрапляємо, він дає нам чіткі питання, що правильно
Тобто є свої, є чужі і...
не треба думати. Тобі вже дають варіанти, тобі вже дають ворога. Навіть якщо ворога немає, ти можеш його вигадати. І це дуже просто, це спрощує наше життя. Чому були люди, які дійсно отримували задоволення від життя в авторитарних режимах, тоталітарних режимах? А все просто. Система вже визначає для тебе, що треба робити, і знімає відповідальність. Ми хочемо це. Ми хочемо, щоб з нас знімали відповідальність. Готовність вийти з цього зони комфорту, говорити про гострі теми і нарешті припинити говорити з позиції жертви. Коли ми говоримо про будь-які діалоги, позиція жертви – це позиція, знаєте, такого трошки домінування. Ти не здатен взяти відповідальність на себе. Ти завжди говориш, що вибачитися мають переді мною. Можливо, ті дії, які я скоював, нехай невеличкі, вони також підкидали полінця в той каскад конфлікту, який був. Але нам комфортніше бути жертвою, нам комфортніше бути тут. І ми не завжди готові приймати на себе відповідальність. Знаєте, в ірландській міфології, як на мене, є дуже красивий образ. У них, ну, ось цей кельтський ще до християнської епосі, вони вважали, що Ірландія існували чотири клани, основні чотири клани, які постійно ворогували за собою. Але вони говорили про те, що у них існує не чотири, а п'ять провінцій. Чотири клани, але п'ять провінцій. П'ята провінція – це простір, в який вожді, які в конфлікті, і всі військові приходили для того, щоб вирішити конфлікт. Правило п'ятої провінції зводилося до того, що всі мають лишити зброю Жертвеність і вимогу крові поза цією п'ятою провінцією. В п'ятій провінції вони мають вийти на консенсус, на розуміння того, що треба робити. І ось такий образ п'ятої провінції, як на мене, для України він треба, тому що ми зараз говоримо про гуманітарні виклики не тільки з АТО, гуманітарні виклики з переселенцями, гуманітарні виклики з кримськими татарами, виклики, які стоять, як ми будемо шивати і розуміти нашу країну тут і зараз. Що ми хочемо від країни і що ми здатні покласти від себе. Тому що ситуація зводення нас в чітку ось цю дихотомію, полярність, вона ніколи не призводила до вирішення. І робота жертви, у мене колись був випадок, ми працювали в Вірменії, і повз робочого процесу у мене знайома, а вона тренер з прав людини, ось працює у сфері міжкультурних всіх цих речей, і вона витягнула мене на один день показати Єреван. Ось це перша екскурсія в Єревані, і вона мене заводить в якусь кав'ярню. Ну, вона знала, що я люблю каву, яку я люблю каву. І ми заходимо, офіціант виявився російськомовним, він там питає, щось радить, а це лише кав'ярня і якісь там тістечка, ну, десерти. І ми говоримо, я замовляю, обертаюся, я дійсно люблю цей принцип кави, коли вариться в джезве. І я кажу, ну, найпоширеніше, що я чув назва цієї кави, це кава по-турецьки. І я обертаюся, ось дайте мені це і каву по-турецьки. Він записує, відходить. І ну, моя подруга Маріш, при тому, що вона дуже довго жила за кордоном там, і таке інше, вона так до мене обертається і каже: слухай, ти в Вірменії. В Вірменії немає кави по-турецьки. В Вірменії є кава по-арабськи або по близькосхідному. 100 років після геноциду. Зрозуміло, що конфлікт, який був, він не зник. Він продовжується. Кордон до сих пір закритий. Якщо вірмени хочуть кудись поїхати або заїхати в Туреччину, то вони їдуть не сухопутним кордоном, який в них є, вони їдуть через Грузію. Особисто для України я не хочу ситуації, щоб через 100 років
Конфлікт все ще тривав.
та.
Отже, час нашої розмови вже добігає кінця. Нагадую, що сьогодні ми говорили про шляхи вирішення конфлікту на сході України з експертом, громадським діячем Максимом Єлігулашвілі. Дякую вам.